Хочу розпитати у вас про те, що відбувається в Авдіївці, навколо неї, як можете маркувати ситуацію на лінії фронту, зокрема по цьому напрямку.
Ну, по моєму напрямку відбуваються постійні спроби ворога атакувати, зайти як з тилу, так і в лобові атаки. Обстріли відбуваються постійно, кожен день, як я вже неодноразово розповідав, обстріли відбуваються приблизно десять-двадцять за день з невисокою інтенсивністю. При можливих таких великих штурмах, які йдуть лобово чи в оточення Авдіївки, обстріл інтенсивність може збільшуватись, ворог може застосовувати величезну кількість живої сили, що він робив протягом майже всього місяця січня, зменшив кількість, застосовував, зменшував кількість атакуючої техніки, але збільшував кількість атакуючої живої сили. Я вважаю, що це зв'язано з тим, що в них ці мобілізовані, мобілізація, яка пішла в Кацапі, мобілізовані їхні пройшли певні навчання, і їх зараз кидають в бій. Десь на початку лютого ворог уже змінює трішки тактику, атакує майже постійно. Він може здійснювати п'ять-десять атак за добу від лінії від Красногорівки до Пісків, Водяне, Опитне, Первомайське. І цей, кожен з цих атак, кожна з цих атак може тривати сам стрілецький бій нашим хлопцям, щоб відбити приблизно одну таку атаку на цій лінії від Красногорівки, Кам'янки, Авдіївка, Промзона, Опитна. Це десь час відбиття цієї атаки десь, можливо, в районі до трьох годин. І ворог по цій лінії здійснює від п'яти до десяти таких атак на різні напрямки, на різні села, ті, які я назвав, але мета одна – проломити оборону або ж взяти в повне оточення Авдіївку.
Так все-таки, на що може робити зараз ворог ставку, коли говорити про Авдіївку? Атакувати в лоб? Бо вони, до прикладу, таку саме тактику найчастіше застосовують зараз в Бахмуті, да? Вони намагаються лобові атаки йти. Чи все-таки обійти з флангів і взяти Авдіївку, оточити її в кільце?
Я можу опиратися на своїх друзів з Легіону Свободи, які ще зараз захищають Бахмут.
Угу.
Ви знаєте, там величезна кількість лобових атаків здійснювалася Ч В К «Вагнер». І це більш таки ризиковані, як ми з вами говорили, такі заядлі зеки, які йшли в атаку лобову. На нашому напрямку більшість це е, Д Н Р, І мобілізовані, тому вони воюють трошки практичніше і цікавіше. Вони заходять в фланги, в, вони атакують в лобову, вони використовують різноманітну тактику. Тут була задіяна всі види тактики від вогняного валу, артилерійського до техніки, до тактик бронегруп, танкових атак, масових обстрілів. На, на цій ділянці атакують наші вороги кацапи трішки цікавіше. А бачите, по Бахмуті там Ч В К Вагнер, це все зеки, і в мене таке складається враження, що е, наші е, кацапські сусіди навпаки з радістю кидають зеків в штурм, спеціально в лобову, щоб очищувати свої тюрми, позбавляти себе від цього, від цього соціального елементу кримінального.
Та-да.
Можливо, вони звільняють свої тюрми, е, бо розраховують, що після поразки Україні, після нашої перемоги, після їхньої поразки від української держави, в їхній недодержаві почнуться різні масові виступи їхніх же ж громадян обдурених, які чекали перемоги за три дня, і цих громадян ОМОНу треба буде кудись пакувати, от будуть вільні місця в тюрмах. І я би тому не оцю тактику Ч В К Вагнер, яку вони застосовують в Бахмуті, я б не брав за якусь основу. Це індивідуальна тактика Вагнера. І, можливо, саме таке підґрунтя, яке я назвав, підштовхує їх застосовувати саме таку тактику. Ліквідація живої сили, ліквідація своїх кримінальних елементів, ліквідація зеків в розрахунку на майбутні там виступи і куди ти в тюрми своїх же ж громадян їм прийдеться садити. А як ми з вами знаємо,
Слухайте, ну ліквідація... Ліквідація проходить вагнерівців достатньо успішно завдяки нашим славетним героям, Збройним силам України, тому що сьогодні пройшла інформація про те, що вербувальники Вагнера по другому колу вже поїхали по тюрмах збирати тих, кого не дозбирали перший раз. Більше того, тепер вербують навіть жінок. І наскільки я зустрічала інформацію, зокрема, жінок вербують, жінок ув'язнених мається на увазі, зокрема, вербують і в тюрмах так званих Д Н Р і Л Н Р. Чи зустрічали ви, зокрема, на полі бою? Ви кажете, що напроти вас, на вашому напрямку, зокрема Авдіївському, є і ДНРівці, так звані. А от є серед них жінки?
Звичайно, є, тільки ну, я їх не бачив в окопах, і плюс того відстань, навіть якщо ти знаходишся в відстані п'ятдесят-сімдесят метрів, це найближче, який я приймав стрілецький бій, на жаль, я не, не зміг там роздивитися, і в принципі я не вдивляюся в очі своїх ворогів, мені нема що бачити в тих очах, Я вважаю, що кожен достойний український воїн повинен просто знищувати наших ворогів, які прийшли на нашу землю, і сильно не вдивлятися ні в стать, ні в вік, ні в інші якісь нюанси цього ворога. Вони, як я вам казав, зробили свій вибір. Вони прийшли вбивати нас тільки за те, що ми хочемо бути українцями, бути незалежними. Тому для мене всі ці нюанси, жінки, діти, хто там, чоловіки, там, старі, молоді, це їхній вибір. І так як я теж зробив в чотирнадцятому вибір, я цілком свідомо добровольцем пішов на фронт. Тому я вважаю, що це... А щодо мобілізації в Росії, в, в, в так званому Д Н Р, Л Н Р чи ще якихось там недореспубліках, цілком можливо, це територія беззаконня, де можуть просто тебе безробітних мобілізувати, де можуть будь-кого мобілізувати, відправити на фронт і так далі. Там абсолютно повністю не діє фронт, о, не діє закон, прошу вибачення. Також ми з вами знаємо, що після захоплення українських міст, там Лисичанськ, Волноваха, Маріуполь, було примусове, примусова мобілізація місцевого населення, а ті, які не мали, скажімо так, справку, яка звільняє від мобілізації, але вона звільняє в правовій державі. А в таких бананових республіках республіках цих людей, які мали справку, відсилали на розмінування мінних полів, в атаку лобову і так само очищували і, і удобряли ними наші українські землі. Тому цілком ваша репліка цілком на сто відсотків відповідає дійсності, навіть.
Я розумію, пан Максиме, що жодної емпатії, ем, власне, до тих, хто навпроти, наші військові і не мусять мати, зрозуміло, з яких причин, але, можливо, про те, що потрапляли в полон ем, до вас і представники, зокрема, Д Н Р. От цікаво, знаєте, що вони говорять про свою мотивацію? Чи вони також, як і ті мобілізовані, казали, що вони думають, що вони на ученнях тут, знаєте, і таке інше. Чи ці люди принципово добре розуміють, а, чому так все відбулося?
Ви знаєте, це питання було б дуже гарно задати в чотирнадцятому році. Я, можливо, навіть на нього відповідав. Дійсно, в чотирнадцятому році попадалися і ідейні, я би так би сказав би, ідейні прихильники Донецької Народної Республіки, там, чи ще якоїсь, чи Новоросії. Це було дійсно в чотирнадцятому році такі ідейні були, які а, в щось вірили чи думали, що вірять. Але з часом, десь приблизно після шістнадцятого року, таких людей ніколи не було, не вже не, не, нема і не буде, я так думаю, тому що вся та їхня ідея, вона розбивається у повсякденну реальність, коли із квітучого міста українського Донецьк вони перетворили його в якусь помийну яму, з квітучої Донбас-арени, де був футбол світового рівня, від хокея світового рівня, від якихось музикальних і культурних подій, які відбувалися в Донецьку, теж світового рівня, світового рівня.
Ну, тож.
Донецьк перетворився на таку депресивне, знаєте, таке якесь село, деревню по-їхньому.
А це вам рай русского міра.
І це об'єктивна там.
Знаєте, вони ж хотіли цю красивезну вітрину русского міра там збудувати.
Там ніякої вітрини нема, не було і не буде. Там буде вітрина тільки української держави, коли ми туди повернемось і дійсно відновимо всі ці спортивні, і культурні, і інші, і наукові, і виробничі е, рівні, так би мовити, і можливості, які були в Донецьку. Тоді Донецьк стане вітриною української держави і українського світу, а не руського. Він не був і не буде, тому що кацапам, москалям і всім цим зайдам їм цього не потрібно. Вони вбили свій Кузбас і тепер хочуть вбити наш Донбас. Їм цього не вдасться. Пройде час нашої деокупації, нашої перемоги, і ми відновимо наш український Донецьк. Тому я повторю, що зараз ідейних ні Динини, ні, ні Лини, ні, ні Ново, Новососини, ні інших там немає. Вони всі чітко е, усвідомлюють, і е, їхні всі ідеї рожеві розбиваються у буденну реальність. Коли я хочу Феррарі, але отримую п'ять рублів, то це означає, що всі, це все буденність, і вона дуже швидко ставить всіх на місці, на місце. Якщо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я дійсно зустрічав ідейних ДНРівців, я мало того скажу, я ще їх навіть трошки і поважав за те, що вони ставили в углу своєї війни зі мною і з нами якусь ідею. А зараз в ці нелюди, ці зайди в углу своєї війни з нами, вони ставлять меркантильні якісь мету меркантильну, мародерство, власне збагачення, вбивства, зґвалтування, якісь інші збочення. Тому до цих людей, незважаючи на їхню стать і вік, в мене немає ніякої поваги.
Пан Максиме, ну і ще одне запитання про цивільних в Авдіївці. Ем, скажіть, хоча б приблизно, якщо є такі дані, скільки їх залишилося, як виживають зараз ці люди в умовах, коли безкінечно бахкає, безкінечно стріляють, а коли атаки відбуваються постійно?
Ситуація щодо цивільного населення не змінилася, незважаючи на постійні вмовляння від волонтерів, від місцевої влади, від державної влади, від будь-кого, від нас, від військових, від навіть від родичів виїхати з Авдіївки. Та частина людей, це приблизно дві тисячі, дві тисячі громадян, вперто не хоче виїжджати, отримує гуманітарну допомогу від різних міжнародних фондів, від місцевої влади, від держави.
спирається і на якісь, вибачте за таке слово, відмазки, які, по яких вони не можуть в чомусь виїхати з Авдіївки, десь нівелюючи власні життя при цьому, адже всі ці від, відговорки їхні, вони не варті цього життя. І тому місцева влада допомагає, і гуманітарні місії, і міжнародні фонди допомагають їм їжею, ліками в першу чергу, тому що зараз нас холодно, плюс того, ці люди в більшості живуть в підвалах, і якби вони не хотіли від того, від постійного перебування в підвалах в людей змінюється шкіра, психологія, починаються якісь ГРВІ, серцеві захворювання. Звичайно, і спасає те, що на початку війни дуже багато гуманітарних і волонтерів привозили буржуйки, люди якось з цих буржуйків щось робили, ріжуть дерева. Ми надзвичайно просимо, а деколи і вимагаємо від людей, щоб, якщо вже не, ми розуміємо, що їхнє життя цінне, але ми просимо дерева різати ті, які побиті від прильотів, тобто від арти, від мінометів. На жаль, трапляються якісь такі полулюди, які хочуть і ці одинокі вцілілі дерева в Авдіївці хочуть зрізати, тому що це якась акація, а це от краще дерево. Тому пальне також надає їм місцева влада і волонтери, це брикети, вугілля, те саме, ті, ті самі порубані дрова. Їм в цьому плані також достатньо серйозно допомагають. Єдине, що все-таки немає розуміння в батьків, в першу чергу, тих батьків, чиї діти, і вони лишилися в Авдіївці. Якщо люди пенсійного віку, я розумію, що я, чи будь-хто, чи навіть їхня дочка і внучка ніколи не переконає пенсіонерку чи пенсіонера виїхати з Авдіївки. На жаль, це люди старшого віку, вони вперті, нічого їм довести чи переконати неможливо. Але коли в Авдіївці лише залишаються ще діти і їхні батьки, мої однолітки або деколи й молодші за мене, і ти нічого не можеш їм пояснити, що життя їхньої дитини важливіше, чим ця гуманітарка, на жаль, відбуваються певні кризи і в тих людей, що просять.
Але діти
І ця історія з шестирічною дитиною Елією, яка загинула під час е, обстрілів від серцевого нападу, тому що мале дитяче серце дитини не витримало цих постійних обстрілів, на жаль, нічого не змінило в мізках цих батьків. І тому, якщо ще раз повторю, якщо пенсіонери, вибачте за таке слово, та вже Бог з ними, їм нічого, то мене дуже і дуже дратують і дивують батьки мого віку і десь молодші за мене, які чомусь, можливо, заради оцеї гуманітарки впираються і не виводять своїх дітей.
не рятують дітей.
І тому, користуючись нагодою, я би звертався до наших законодавців, які би в в рамках закона видали закон про примусове виселення неповнолітніх дітей з двадцятип'ятикілометрової зони. Бо, на жаль, батьки або психологічно, можливо, подавлені від таких обстрілів, або якимось, але діти не винуваті.
Не винуваті. Пане Максиме, спасибі вам надзвичайно, що ви доєдналися до нашого етеру. Я глядачам нагадаю, Максим Морозов, майор М В С, долучався до нашого етеру, боєць Легіону Свободи. Дякую дуже. Ми рухаємось далі. Спасибі.